Вночі Павлоградську громаду атакували шахеди. Внаслідок вибуху постраждали багатоповерхівки та магазин. Вибиті вікна та зруйновані балкони. Місцеві жителі власноруч прибирають уламки скла та намагаються відновити свої оселі. Голова О С Б Б одного з постраждалих будинків повідомив, що вони розпочали фіксацію всіх пошкоджень і складають перелік необхідних відновлювальних робіт.
Казали, що да, був вибух, дуже зідригнувся дом, будинок. Старі вікна повилітали де-не-де, особливо пострадали під'їзні вікна. Вилетіли практично усі. Яка масована така, ну, вибух є вибух, і кажуть, що тут недалеко. Служби приїжджали, зараз заварили, з Андрієм Ніколаєвичем заварили, Завгородній був. Пообіцяли, що після обіду прийде машина, привезе ю ес бі, привезе плівку. Кому що потрібно, каже, беріть.
Жителі постраждалих будинків кажуть, що вибух був настільки гучним, що від нього затремтіли стіни.
С пятнадцати одиннадцать все случилось. Сразу посыпались стекла. Со свистом вот э, в этой, на кухне большое стекло и на балконе эти самые, там пять стекол таких это полетело.
Віра Васильівна також розповіла, що зранку до неї приїхала донька і допомогла забити вікна плівкою та прибрати скло в квартирі.
Я вже спав. Жахливо це було. Перемир'я, як вони кажуть росіяни, працює з вісімнадцятого березня. Сперва був вибух, потім вогонь там був спалахнув. Куди ці паскуди били, я не знаю. І в залі постраждали, і на кухні пластика вони туди йшли в кімнату. А на лоджі, на лоджі вибиті два вікна. Ну, пообіцяв наш замера був. Хочеться вірити йому, що поможуть.
Вибух, що пролунав у Павлограді, спричинив паніку та занепокоєння серед місцевих жителів.
Був вікна на балконі так держали, я думала, що це вони повилітають зовсім. І двері аж отак стугонули. Я, ну, неочікувано, звісно. І таке враження, що десь коло нас отут було.
Пожарники приезжали, кажуть, ну, всякие помощь, вот это все. Приезжали. Я чула, сначала оно как засвистело, а потом как долбанет. А, еще, еще у мене балкон открылся був. Окно балкона открылось, а так вроде бы ничего, более-менее.
На місце події прибули волонтери з гуманітарного центру «Проліска». Вони надавали постраждалим допомогу необхідними матеріалами.
Гуманітарна місія «Проліска» працює на місці обстрілу в місті Павлограді. Надаємо постраждалим людям гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів. Це плівка, тарпаулін, О С Б, ковдри, термоси, Також наша гуманітарна місія «Проліска» надає психологічну допомогу населенню та соціальний супровід. Будемо працювати, поки не допоможемо кожній людині сьогодні.
Місцева влада разом з відповідними службами та волонтерами продовжує активно працювати над наданням допомоги постраждалим. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Дніпропетровщина є лідером за В В П в Україні, зазначив президент під час візиту до регіону. Міністерка економіки Юлія Свириденко розповіла, що область активно користується програмою «Зроблено в Україні». Дніпропетровщина посідає друге місце за кількістю учасників програми «Національний кешбек» і перше за обсягом кредитів на відновлення енергетики. Відповідно до запитів бізнесу зменшено вимоги до кількості нових робочих місць для грантів на переробку з двадцяти п'яти до п'яти. Крім того, для підтримки виробників розширили програму компенсації двадцяти п'яти відсотків вартості сільськогосподарської техніки на інші види обладнання. Тепер компенсацію у п'ятнадцять відсотків вартості можна отримати на українське енергетичне обладнання, колісну техніку, ліфти, додала Юлія Свириденко. Навчальна програма для учасників конкурсу бізнес-проєктів у Павлограді триває. На сьогоднішньому занятті були присутні переможці минулих років. Вони відкрили власні справи, кабінет подолога та кав'ярню. Також розповіли про початок свого шляху, як вони дізнались про конкурс, як проходило їхнє навчання та як воно вплинуло на майбутній розвиток їхнього бізнесу. Вони також дали поради майбутнім підприємцям.
Під час навчання було дуже цікаво, дуже багато корисної інформації. То, що ти коли приходиш, ти як сліпе кошеня, не знаю, куди йти. Звісно, страх – це вихід із зони комфорту, але тут саме ті люди, які, ага, але тут саме ті люди, які е, працюють з грантами, вони мають досвід в цьому, і тому це було цікаво. І я знала, що я тут знайду корисну інформацію для себе. Але е, я вважаю, кожна людина, яка хоче, вона повинна втілити мрію, до якої йде. Тому це гарний шанс, і мені хочеться, щоб кожен зміг це зробити.
Зараз на даний момент маю вже дві кав'ярні, поки що, поки що. Хотілося б більше, але я вважаю, що потрібно більше якісно, а не кількісно. Кількісно вже потім буде потрібно відпрацювати всі питання. Це була дуже як гарний початковий досвід, інформація, корисна інформація. Надали мені можливість поділитися досвідом, як то кажуть, най- найкращі, найкращі розповіді не теоретика, а практика. Ну, теоретично можна багато розповідати, але все ж таки ті, хто пройшов на практиці, буде більш ну, більш влучно.
На навчанні також були присутні представники центру зайнятості, а саме офісу «Зроблено в Україні».
Що пропонуємо ми в рамках державної програми Офісу «Зроблено в Україні»? Ми також пропонуємо грантові програми. Це можуть бути грантові програми як для молоді, грантові програми для учасників бойових дій або осіб-інвалідів, які отримали інвалідність внаслідок військових дій. Так, це може бути гранти як для розвитку власного бізнесу, тобто для тих осіб, які вже мають свій бізнес, так і для людей, які ще не є на сьогодні підприємцями і мають намір започаткувати власну справу.
Учасники поділились враженнями від отриманих знань на курсах. У кожного вже є ідея власного проєкту, який вони почнуть втілювати.
Спробувати себе в новій діяльності, тому що для мене це трошки інший напрямок. Ось тому заохотилась спробувати втілити свою ідею, бажання, мрії. Змотивувало написати проєкт. В принципі, я йшла сюди з метою написати проєкт і спробувати себе саме в конкурсі. І тому якби дуже цікаво було проведення саме, цікаві знання я отримала, дуже багато багаж знань, котрий, ну, неймовірно було слухати викладача, який розказував, тому це надихнуло написати і продовжувати далі приймати участь.
Навчитись чомусь новому, спробувати свої сили у щось новому. Участь у цих курсах мене як підбадьорюють, але мотивація в мене була ще до цього. Я йшов сюди вже з метою.
Навчальна програма розрахована на залучення більшої кількості молоді до розвитку малого бізнесу, дає можливість втілити власні ідеї, а також надає фінансову підтримку. Сума гранту для переможців конкурсу бізнес-проєктів становить до трьохсот тисяч гривень. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
З потеплінням водіям рекомендують змінювати зимові шини на літні. Це збільшує термін служби гуми та підвищує безпеку на дорозі. В Україні поки відсутні штрафи за використання зимових шин влітку. Проте є вимоги до стану покришок. Шини мають відповідати мінімальній глибині протектора, не мати видимих пошкоджень. За зношені шини водієві може загрожувати штраф від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень. Торік у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, що пропонує штраф тисяча сімсот гривень за використання гуми не за сезоном. За повторне порушення до восьми з половиною тисяч гривень або позбавлення прав на три-шість місяців. Законопроєкт ще не ухвалили, але водіям варто заздалегідь готуватися до можливих змін, що вже запроваджені у європейській практиці.
Після смерті чоловіка його дружина може переоформити пенсію на себе, нагадують у пенсійному фонді. Так звана пенсія у зв'язку з втратою годувальника може призначатися непрацездатним членам сім'ї, якщо вони були на утриманні померлого, та він мав необхідний страховий стаж. На одного непрацездатного члена сім'ї виплачується п'ятдесят відсотків від пенсії померлого годувальника. Якщо в родині більше таких осіб, пенсія ділиться між ними порівну. Довічно виплати отримують лише члени родини, які досягли пенсійного віку. Тимчасово, поки отримувач залишається непрацездатним. Подати заявку можна особисто у пенсійному фонді або онлайн через веб-портал Пе Еф У.
З березня цього року шахи стали частиною проєкту «Пліч-опліч», відкриваючи нові можливості для юних інтелектуалів. Сьогодні за столом команди району вирішували, хто з них здобуде право грати на обласному етапі змагань.
У нас сьогодні будуть змагатися шість команд. Це команди Юр'ївської територіальної громади, Павлоград, п'ята і ліцей номер п'ять і ліцей номер дев'ятнадцять та Вербська територіальна громада. І от вони будуть змагатися, хто ж, як кажуть, кращий у баталіях за шахівницями. Дітям дуже сподобалось такий, знаєте, підйом інтересу до шахів. І от вони змагатимуться. Сьогодні побажаємо, щоб все було прекрасно.
Змагання проходили у двох групах – діти п'ятих-дев'ятих класів та десятих-одинадцятих.
Пальчики пусти. От дивись, на проході, коли він отак походить, то це взяття на проході. А так.
Головний суддя зазначив, що згідно з регламентом ці змагання командні.
Команда складається з чотирьох осіб. Три хлопці і одна дівчина. Командні змагання, кожен на своїй дошці змагається. Ну, для того, щоб команда набрала, треба, щоб кожен набрав побільше очок. У випадку нічиєї там є додаткові показники, перевага на первій дошці, кількість командних очок і так далі.
п'ятнадцятирічний Дмитро разом зі своєю командою боротиметься за право грати проти шахістів області.
Будемо грати проти Вербок та Юрівки.
Які очікування?
Я думаю, ми зможемо перемогти, але не можна недооцінювати свого супротивника.
Також хлопець дав прогноз, як завершаться протистояння на шаховій дошці.
Я думаю, ми займемо перше місце, а, бо Юрівка зразу перейшла до районних змагань. А в Вербках було всього дві команди. Я думаю, в них немає практики, тому ми переможемо.
У підсумку серед учнів п'ятих-дев'ятих класів на районному етапі перемогли представники Павлограда. Друге місце посіла команда Зв'язівка, Вербківська громада, а третє – Вербуватівка. Серед учнів десятих-одинадцятих класів перше місце виборола команда нашого міста. Друге місце посіла команда з Новов'язівки, Юрівська громада, а третє – команда Зв'язівка, Вербківська громада. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Українські студенти запустили безкоштовну платформу «Ебітлі», що допомагає абітурієнтам обрати спеціальність та В Н З. На сайті можна знайти інформацію про вступ, конкурси, прохідні бали, порівняти спеціальності та зберігати вподобані варіанти, спілкуватись зі студентами-волонтерами через StatSearch, використовувати онлайн-калькулятор конкурсного балу Ен Ем Те для розрахунку шансів на вступ до бажаного університету, ввести свої бали з основних предметів, вибрати четвертий і побачити, як він впливає на підсумковий бал. Мета проєкту – доступ до якісної освіти для всіх, розвиток та зміцнення України.
Дедалі частіше на автомобілях в Україні можна побачити номерні знаки серії D I чи P D. Вони належать власникам транспорту, переоформленого через застосунок «Дія», зазначають у сервісі. А реєстраційні номери A D і D C, що авто переоформлене через електронний кабінет водія. Отримання нових номерів добровільне. Власники авто можуть обрати, чи змінювати знаки на серії D I, A D, D C або P D, чи залишати старі. Заявку на перереєстрацію можна подати особисто через представника або онлайн через Дію. Послуга доступна в сервісних центрах М В С та центрах надання адмінпослуг. Перереєстрація авто коштує тисячу сто п'ять гривень. З урахуванням доставки знаків та свідоцтва поштою понад півтори тисячі гривень.
Щорічно третього квітня свій день народження відзначає мобільний телефон. Бо саме цього дня в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Мартін Купер презентував світові перший мобільний телефон, здійснивши до того ж перший в історії дзвінок. Апарат Купера був дуже важкий за сучасними мірками – один кілограм. Згодом мобільний телефон перетворився на смартфон, який виконує безліч функцій, але без винаходу Купера розвиток мобільної індустрії був би неможливим. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році перші мобільні телефони надійшли у продаж в С Ш А за ціною близько чотирьох тисяч доларів. Новинка викликала ажіотаж. До тисяча дев'ятсот дев'яностого року було продано мільйон телефонів. Перше фото, яким можна було поділитися з допомогою мобільного телефону, було зроблено в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Філіпом Каном. Він зробив знімок новонародженої доньки. Голосова пошта була вперше додана у мобільні телефони в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, а десять років тому з'явився перший доступ в інтернет. Сьогодні уявити людину без мобільного телефону практично неможливо. З'явилось таке поняття, як номофобія – страх втратити мобільний телефон. Завдяки цьому гаджету ми не тільки дзвонимо, а й читаємо новини, книжки, спілкуємося в соціальних мережах, граємо в ігри, робимо фото, ведемо блоги.
Дослідники з Бірмінгемського університету визначили найкрасивіше жіноче ім'я у світі. За результатами дослідження перше місце посіло ім'я Софія, яке залишається популярним у багатьох країнах, зокрема в Україні.
Лінгвісти проаналізували сотні жіночих імен, оцінюючи їхнє звучання, емоційне сприйняття та асоціації в різних культурах. Для учасників дослідження ім'я Софія виявилося найбільш мелодійним і гармонійним. Популярність імені також зумовлена його значенням. З давньогрецької Софія означає мудрість. Це ім'я викликає позитивні асоціації серед носіїв різних мов і популярне не тільки в Україні, але й у Франції, С Ш А, Великій Британії та Іспанії. В Україні дівчаток на ім'я Софія лагідно кличуть Софійка. Інші форми імені – Сонечка, Софі, Софа. А зменшувально-пестливе звернення Соня стало самостійним ім'ям.